Михайло Федоров буде прем'єр-міністром замість Шмигаля. Кандидатури Михайла Федорова розглядають в Офісі президента на прем'єр-міністра. І це не дарма, тому що Михайло Федоров дійсно молодець. Чому він дуже ефективний і е, сучасний чиновник, що він зробив для України, давайте поговоримо далі. З вами Яна Матвійчук, це канал «Бізнес Арена». Ми говоримо правду про бізнес та економіку в Україні. Отже, за моєю інформацією, кандидатуру Михайла Федорова розглядали на прем'єр-міністра України, особливо в період, коли ми всі думали, що ось-ось будуть вибори, да, ще кілька місяців тому. Навіть в Офісі президента була ідея замість партії «Слуга народу» зробити партію «Дія». І е, роль Михайла Федорова була в цьому такою дуже активною, е, і в плані, плани на нього в Офісі президента теж були е, дуже позитивні. Отже, нам цікаво, за що ж реально виступає Михайло Федоров? Що він зробив, які є конкретні результати його діяльності на посаді міністра цифрової трансформації? Цікаво, що буквально в ці дні Михайло Федоров дав інтерв'ю журналу Forbes, де сказав, що в уряді, тобто він не бачить взагалі сенсу існування податкової. Але давайте про конкретні результати Михайла Федорова. Отже, що він зробив? Перше, це дія. Дію ви можете сварити, що вона ж якось не так працює, чи ще щось іще, але, зрештою, дія – це дуже крута, класна така державна функція. Да? Повністю оцифрували більшу частину наших важливих документів, і аналогів такій системі в світі фактично нема. Друге, що він дуже круто зробив, це Дія Сіті. Дія Сіті, в яку входять вже кілька сотень бізнесів. Це спеціальний податковий режим для бізнесу, для окремих галузей, де податки в ці бізнеси платять ледь не в п'ять разів менше, ніж всі інші бізнеси інших сфер економіки. Наступне дуже важлива ініціатива Федорова – це ініціатива щодо створення ринку дронів, ну взагалі дронів для України. В принципі, Федоров один з основних таких натхненників того, що в Україні вироблялися дрони, але він зробив конкретні речі для того, щоб це відбулося. Що саме? Ну, по-перше, президент заявив от нещодавно, що за дві тисячі двадцять четвертий рік в Україні буде мільйон дронів вироблено. І, а вже ж, Федоров активно включився вже в створення умов для того, щоб на ринку дронів виникали нові компанії. За статистикою, за шість місяців, коли були створені умови для дронових компаній, в Дія Сіті зареєструвалося більше вісімдесяти компаній-виробників дронів. Це приватні українські компанії. Тобто шість місяців вистачило для того, щоб на ринку з'явилося, повторюю, вісімдесят нових виробників дронів. Взагалі, це дуже крута ініціатива, тому що навіть росіянам це дуже буде шкодити, тому що вісімдесят різних виробників, це вісімдесят різних моделей дронів, і, зрештою, ну, <laughs> не буде системи, яка там один раз налаштувати, і вона буде всі дрони збивати однаково. Ні, весь час треба росіянам підлаштовуватися під ці приватні різні дрони, які виробляють українські компанії. І це дуже круто, тому що є і конкуренція у нас всередині на ринку дронів, і це буде постійне вдосконалення технологій. Цікаво, що ці ж компанії по виробництву дронів зареєструвалися в Дія Сіті, тобто вони менше платять податків, там їм набагато менше регуляцій створено і навіть дозволили заробляти на дронах не один відсоток, як було до цього, а двадцять п'ять відсотків маржинальності держава дозволила робити цим дроновим компаніям і вкладати кошти в розробку нових технологій. Тобто частину В П К, тобто саме дрони, віддали вже в приватні руки. І це завдяки якраз ініціативи Михайла Федорова. І це дуже, ну, така крута для нас історія. До речі, виробництво дронів – це ж нелегально в Україні, тому що по законодавству досі приватні компанії не мають права виробляти зброю. А в дронах там вже взагалі все зарегульовано, тому що ти якийсь там звичайний дрон виробляти – це одне. Ти там детонатор на нього пристосував, то це вже зброя, яка фактично за законом не може вироблятися в приватних компаніях. Але отаким чином, завдяки Михайлу Федорову, його ініціативі і підтримці Зеленського вже ж цей ринок відкритий для приватних компаній. От на цьому етапі треба визнати, що держава у нас неефективна. Держава у нас досі займається бізнесом, має у своїй власності більше трьох тисяч компаній. Але от зараз в цьому відео ми розглядаємо, зокрема, В П К, да, що держава виробляє для фронту, яке озброєння. І якщо подивитись реально, хто в Україні виробляє зброю, то є трошки приватних компаній, є така компанія «Українська бронетехніка». Хтось каже, що це належить Пашинському, я особисто точно не знаю, але всі дороги вказують на нього. Я знаю, що ви не любите Пашинського, всі пишуть, що він корупціонер, і навіть якщо зайти у Фейсбуці на сторінку української бронетехніки, то буде багато негативних якихось коментарів, всі сварять Пашинського. Ну, я особисто до бізнесменів відношуся добре, да, і навіть до Пашинського відношуся добре, тому що треба дивитись на результати. Оцей, за вашими словами, корупційний Пашинський спромігся в Україні налагодити виробництво озброєння. Тобто вони і міни виготовлюють, і артилерійські снаряди, і навіть богдани виготовляються. Ну, нема точної інформації кількості цього, скільки виготовлено техніки, але, наприклад, я знаю, що гаубиць, ну, десь більше десяти штук вже виготовлено. Це засекречена інформація, але, зрештою, оцей бізнесмен Пашинський, якого всі е, ви називаєте корупціонером, він налагодив виробництво зброї. А тепер давайте подивимося на державний В П К, на Укроборонпром. В Укроборонпромі зареєстровано, існує сто вісімнадцять компаній. З них двадцять одна на тимчасово окупованій території, але все одно дев'яносто сім компаній за ці практично вже два роки повномасштабної війни і десять років війни в Україні не спромоглися налагодити регулярне, регулярне виробництво зброї. Тобто результатів у Укроборонпрому, ну, я особисто не бачу таких шалених, якими можна пишатися. Ми весь час очікуємо озброєння від наших міжнародних партнерів. Але Укроборонпром – це державна повністю структура, всі державні компанії. І це якесь, знаєте, жлобство українське не давати в приватні руки виробництво озброєння, коли точно бізнеси, навіть саме корупційний бізнесмен, може налагодити виробництво швидше, більше і навіть якісніше, ніж держава, і дешевше, ніж держава. Ви уявіть, якщо от цей Пашинський, якого ви ще раз називаєте корупціонером, да, я особисто не називаю, бо я не знаю, нема даних у мене особисто, але він виробляє регулярно в місяць, от навіть я прочитала, що більше ста бронемашин на місяць виробляється регулярно. Навіть цей корупціонер, за вашими словами, навчився це робити, організував це виробництво, то уявіть, що зможе зробити бізнесмен більш чесний, да, більш, там, не знаю, може, патріотичний, за, на вашу думку. А десять бізнесменів в В П К що зможуть зробити для України, яку кількість озброєння зможуть, зможуть налагодити. Взагалі, у нас така хибна думка існує, що от ми бізнесменам не довіряємо. Тобто ми не дамо їм виробляти зброю, ми довіряємо тільки державі і чиновникам. Але е, сьогодні держава українська є неефективна. Тобто навіть е, Михайло Федоров е, сказав, що він не бачить сенсу існування податкової, адже більшість послуг податкової можна оцифрувати. А сьогодні в податковій працює двадцять з половиною тисяч чиновників. Це тільки держслужбовців, офіційних чиновників. А скільки навколо них апарату, їхніх помічників і так далі.
Ще кілька десятків тисяч з ними працює. І, і оце неефективність держави. Є в Україні бізнеси, в яких можна працювати більш-менш спокійно. От, наприклад, я займаюся бізнесом, зараз він взагалі державі не цікавий, це креативна індустрія, і я собі тихенько там працюю, заробляю гроші, доначу і так далі. Але я особисто не працюю взагалі з державними бюджетами, з державними коштами. У мене це табу. От я дев'ятнадцять років на ринку, я собі сказала, що ніколи не буду працювати в контрактах з державою. Тому що якщо ти навіть три копійки з держави візьмеш на якийсь контракт, то з тебе потім всіма перевірками, контролями, подвійними перевірками ще на мільйон стягнуть, і ти там будеш в судах ще довго доводити, що ти дійсно надав якісь якісні послуги державі. А ви уявіть, оцей зараз Укроборонпром, власником якого, можливо, є Пашинський, да, з якоюсь частиною інших бізнесменів, а, то вони спромоглися, от, працюючи з державними коштами, налагодити щомісячне регулярне виробництво зброї. Це ж треба вміти поміж крапельками там і привозити ці снаряди. Зараз от подивитись, що вони привезли кілька фур озброєння, снарядів, тобто через кордон провозили, якось там контактували з митниками, з протестувальниками, скоріш за все, якось контактували, щоб привезти все це через кордон кілька фур озброєння. Знаючи умови ведення бізнесу в Україні, я от можу тільки е, пишатися взагалі якимись бізнесменами, які на цьому ринку працюють з державою, виконують державні замовлення і продовжують регулярно виробляти зброю. Але от я хочу зробити висновок, що буде дуже шкода, якщо ми, українці, програємо цю війну через українське жлобство. Жлобство, коли у нас є чиновники, яким е, важливіше по сімнадцять гривень продати яйця на харчування Збройних сил, аніж зробити щось чесно, віддати чесні контракти е, підприємцям, щось віддати в приватні руки. Е, буде шкода, якщо ми програємо через жлобство, коли В П К в руках держави, коли зброю може виробляти тільки держава, і не пускають туди приватні компанії, ні українські, ні іноземні. В П К треба повністю відкрити для приватних компаній, тому що держава в Україні не спроможна нічого налагодити. Держава неефективна, чиновники українські жлоби, які працюють повністю на свій гаманець. І скільки ми побачимо, зараз бачимо цих корупційних скандалів, це тільки те, що виходить на публіку. Але ж скільки замовчується, тому що ми всі розуміємо, що ці корупційні скандали розшатують всередині Україну. Отже, я бажаю нам всім не програти цю війну через жлобство.
І віддати треба, перше, весь В П К в приватні руки, допустити приватні компанії до виробництва зброї в Україні. Це перше. По-друге, для мене особисто бізнесмен, навіть якщо він десь якийсь корупціонер, він набагато краще, ніж чиновник, який у нас взагалі таке враження, що не думає про майбутнє України, а тільки думає про свій гаманець. І третє, що всі бояться, що бізнесмени – це якісь негідники, ми їм не довіряємо, краще хай все буде в руках чиновників, держава хай все контролює, і так нам всім буде краще. Але ми бачимо, що два роки повномасштабної війни, десять років війни в Україні, і досі у нас В П К фактично на нулі. І це от українське жлобство наших чиновників – не віддавати на е, ринок в приватні руки виробництво, не відкривати ринки. От те, що зробив Михайло Федоров для ринку дронів, спростили виробництво дронів, зменшили податки в п'ять разів, бо допустили ці компанії, виробники дронів, в Дія Сіті. Так треба зробити для всього В П К, а ще краще так треба зробити для всіх українських сфер бізнесу. Тому що нам сьогодні треба, щоб бізнес розвивався, не дивлячись на війну, не дивлячись на криваву війну, яка відбувається в Україні. Якщо ви скажете, що як, який бізнес, війна йде, але якщо подивитись навіть статистику, перше, що відкриваєш, чи відкривають українці бізнес в Україні, то за дві тисячі двадцять третій рік більше десяти тисяч українців отримали грант від держави, двісті п'ятдесят тисяч гривень, невеличкий, на відкриття власної справи. Але ж подалися на цей грант, я впевнена, в кілька разів більше українців. Тобто в Україні люди хочуть відкривати бізнес. Малий бізнес, а також, я впевнена, багато бізнесменів, внутрішніх інвесторів готові інвестувати в В П К. Тому ми маємо зараз усвідомити, що програти війну через жлобство чиновників буде дуже соромно. Будемо шкодувати всю свою наступну історію. Треба відкрити В П К для приватних компаній.